Грандіозний фінал чекає на збірну України як апогей усього відбірного циклу. Матч проти італійців за право зіграти на чемпіонаті Європи. І у кожної з команд немає права на похибку. Якщо говорити навіть більше про збірну України, так нам потрібна лише перемога. Адже за особистими зустрічами ми поступаємося супернику. І все ж таки оцінювати шанси команди я хотів би навіть не з точки зору кадрових втрат, вони в кожної з збірних є мінімальні. У нас вони більш, напевно, відчутні, адже не можемо розраховувати на лідера і капітана Ярмоленка. І тим не менше, плюс, великий плюс у збірної України – це її свіжість. Нам не потрібно було розпорошуватися, витрачати свою енергію, фізичну і, головне, психологічну, на сторонні якісь поєдинки. І спаринг з Лехією – це швидше був як підтримка загального тонусу і не більше. А от італійці витратили багато сил у поєдинку з Македонією. Те, що їм результат, здавалось би, легко дався, судячи з рахунку на табло, це зовсім не так, і це оманливо. Багато сил дійсно італійці залишили. І не такими свіжими, як ми, підходять до цього матчу. І 5 голів вони забили балканцям, і десь з десяток ще, напевно, не забили, а могли це робити спокійно. Я думаю, на цьому результативність їхня в цьому, скажімо, листопадовому відборі не закінчується. І свій один десь, як мінімум, м'яч вони, напевно, точно заб'ють збірні України. І тим не менше, нам є чим відповісти. У нас в накаті Циганков, Довбик, ось ця жиронська зв'язка. Мудрик почав нарешті саме за збірну України показувати свій найвищий футбол. Та що там говорити, у нас Миколенко вже роззабувався і теж є в нашою ударною силою. Тому я не беруся все ж таки прогнозувати підсумковий результат. Це справа така досить ризикована. А от те, що футбол буде результативний з обопільних сторін, ось цьому, напевно, я впевнений найбільше. Друзі, залітайте на сайт рейтингу букмекерів, там якраз триває розіграш з призовим фондом 1000 гривень. Маєте шанси виграти. Ну і слідкуйте за нашими новими прогнозами. Нехай вам щастить!